Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би розглянути таке питання, як, як можливо згорнути та розгорнути елементи в секції таблиці. Це питання я побачив в коментарях та вирішив зняти на цю тему відео. Перше, що нам потрібно зробити, це трохи модифікувати нашу структуру секції. Потрібно додати нову змінну, яку ми назовемо isOpen, яка буде bool. Для чого це нам потрібно? Відкриваючи або закриваючи секцію, ми будемо змінювати. Так, чому воно не бачить? Ми будемо змінювати цю змінну для того, щоб зрозуміти, відкрита модель чи закрита. Тобто наша секція відкрита чи закрита. Відразу ми зробимо їх обидві відкриті, обидві наші секції, тобто is open true. Далі в нас є такий метод, як number of rows in section. Що ми зробимо? Для початку модель секції винесемо в окрему змінну, пишемо let section model є. Далі, що ми робимо? Ми будемо перевіряти if section model is open, is open, return section model rows count. Тобто, якщо секція відкрита, ми будемо повертати кількість клітинок в цій секції. Якщо секція закрита, ми будемо повертати нуль клітинок. Давайте перевіримо, що у нас відбувається. Як бачимо, у нас дві секції відкриті, is open true, is open true. Ми бачимо всі клітинки. Але давайте тепер змінимо на false першу нашу секцію та запустимо нашу програму знову. Бачите, boys, хлопці, у нас закрита секція, клітинок для цієї секції немає.
Але як же нам зробити так, щоб це було динамічно під час виконання програми? Наприклад, під час натискання на якусь з хідерів самої секції. Давайте ми ось знаємо, як ми створювали наш хідер, ми просто задавали title. Тепер давайте визовемо ще один метод, який називається TableView will display header view for section. Так, далі ми створимо відсліджування натискання на цю секцію. Init таргетом у нас буде self, а action давайте зараз створимо. Func header tapped. І приймати будемо. Так, тобто тепер ми можемо для цього визвати селектор та header tap gesture. Ми створили наш Gesture Recognizer. Тепер ми його можемо додати до view. Ось ми в цьому методі будемо отримувати view. Це саме view header. View add gesture recognizer і додаємо наш single tap. Так, тут, щоб побачити, чи натиснули ми, чи ні, давайте напишемо print tapped. Тобто давайте переглянемо. Тепер я очікую, що якщо ми натиснемо на секцію, в логах у нас напишеться слово tapped. Все працює. На одну і на другу секцію ми натиснути можемо. Давайте тепер трохи детальніше, що відбувається. Ми взяли метод willDisplayHeaderView. Цей метод можна викликати тоді, коли header view готується до презентації, тобто вона ось-ось буде відображена на екрані. В цей момент ми створюємо Tap Gesture Recognizer, який буде відстежувати кожне натискання на нашому хедері. Ми створюємо gesture, а коли його додаємо до нашої view, яка є хедером, ми говоримо, що будемо відсліджувати всі натискання на цьому view, в нашому випадку це і хедер одночасно. Тобто, що ми і маємо? При натисканні на хедер ми потрапляємо в оцю строку коду та можемо виконати тут якусь логіку.
Але для того, щоб якусь секцію відкрити або закрити, нам потрібно знати, яка саме це секція, а просто натискання нам е, нічого не дає. Ну, натиснули та й натиснули. Для цього нам потрібно е, взяти саме той хедер, на який було зроблено натискання. Для цього пишемо такий код header view рівняється. Тобто створюємо е, ще одну змінну е, view. Е, ось цей gesture view, е, це і є саме наш header, е, наш header view. Е, так, але ж ми будемо знати header, і що нам це дає? Нам потрібно знати саму секцію. Як такий невеличкий трюк, можу вам запропонувати таке рішення. Тут, коли ми знаємо саме view, ми в її тег нашого хедера можемо записати секцію, для якої вона відмальовується, ця в'юшечка. Тобто тут ми вже отримуємо header view, який знає, для якої секції він відображається. Тепер ми що можемо зробити? Можемо зробити names. Тут пишемо header view, і у header view беремо властивість tag, яку ми змінили в момент will display header. Тобто ми в властивість tag записали саме секцію, для якої цей header і намалювався. Бачите, він не впевнений, що в цей момент може бути створена ця в'юшка. Для цього можемо зробити такий if. І якщо view справді існує, тоді вже з ним працювати. Е, так. Тут ми з масиву names, з масиву наших секцій, достаємо саме ту секцію, яка відноситься до конкретно цього хідеру. До конкретно цього хідеру, який ми вираховуємо за допомогою tag. Е, тоді беремо властивість вже в нашій секції isOpen та змінюємо її на протилежну. Тобто беремо знову цю властивість та кажемо, що зроби з точністю та на, навпаки. Тобто, якщо тут було true, is open true, зміниться на false і перезапишеться в свою ж властивість. Тобто, кожен раз true змінюємо на false, false змінюємо на true. Іншого нам не дано, тільки два стани, або true, або false.
Добре. На цьому етапі модель ми вже модифікували. Якщо була відкрита, ми її закрили, якщо закрита, ми її відкрили. Але це ми модифікували тільки модель, таблиця про це не знає. Для того, щоб таблиця дізналась, як мінімум її треба перезагрузити. Треба викликати TableView Reload Data. Давайте переглянемо, що відбувається зараз. Натиснув на Boys, вони зникли, натиснув ще раз, вони з'явились. Girls те саме. Тобто наш isOpen працює. Але, як бачимо, виглядає це не надто гарно, тому як немає ніякої анімації, нічого е, такого видатного в цьому. Тому що ми перегружаємо всю таблицю. Reload Data, вона не дуже е, хвилюється з приводу якоїсь анімації. Воно просто перегружає дані, перемальовує таблицю заново. При, е, причому е, треба пам'ятати, що Reload Data перемальовує всю таблицю, не тільки секцію, яку треба відновити, а абсолютно всю. Щоб оновити тільки секцію, є такий спеціальний метод у таблиці, як Reload Sections. Тут ми можемо задати декілька секцій, які треба оновити. Але в нашому випадку ми оновлюємо тільки одну, яка або відкривається, або закривається. Та можемо додати якийсь тип анімації. Їх тут, як бачимо, багато, може бути middle, automatic, без анімації, top, bottom, fade, left, right. Це все типи анімації. Наприклад, давайте виберемо Automatic та переглянемо, що відбудеться з нашою програмою. Бачите, вже якось більш цікавіше, вже якась анімація відбувається, вже, вже користуватись цікавіше. Але, як на мій погляд, ця анімація сюди не дуже підходить, тому давайте використаємо, наприклад, middle. Так, давайте глянемо, що зараз відбувається. Мені здається, це краще, якось цікавіше вже виглядає. Таке схлопування достатньо цікаво відбувається. Але з цими анімаціями можна гратись дуже довго, та це достатньо таки інтересна тема. Але сподіваюсь, на основне питання, як відкрити або закрити якусь секцію таблиці, я відповів. Теж хотів би зазначити, що е, записувати номер або індекс секції в тег самої header view, це теж е, в нашому випадку це нормально, тобто, тому що Це працює, тому це і нормально. Але на практиці, звичайно, створюється окрема в'юшка для хідера, це буде кастомна в'юшка з якимись своїми тайтлами, кнопочками, і там вже спілкування йде за допомогою делегатів, ніякі теги для того, щоб відкрити або закрити секцію, не змінюються, але це довше. А так як це у нас просто навчання, я вам демонструю, що це можливо, достатньо записати індекс секції і в тег. Але розумієте, що на практиці хідери створюються більш складні, з якимись кастомними тайтлами, якимись додатковими зображеннями, кнопочками. Але логіка залишається та сама. Є якась модель даних, яка має властивість isOpen, і, опираючись на цю властивість, ми можемо або відкривати таблицю, або закривати. Також слід пам'ятати, що для відкриття або закриття якоїсь секції перегружати всю таблицю не потрібно, достатньо перезагрузити лише якусь частину, якусь секцію таблиці. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео було вам корисним. До нових зустрічей!